Всім привіт, друзі! Давайте приготуємо сьогодні домашні гречаники, протушені в томаті, смачні, ароматні, ситна страва для всієї сім'ї. Для початку нам потрібно підготувати гречку. Беремо 2 склянки гречки, висипаємо в мисочку, заливаємо водою і нам потрібно буде гарно її промити. Промиваємо ретельно, кілька разів міняючи воду, доки вона не стане прозорою. Промиту гречку ми пересипаємо в кастрюльку, в якій будемо варити. Гречку ставимо варитися. На 2 склянки гречки беремо 4 склянки води і варимо до готовності. Друзі, відварюючи гречку, я її не солила і не перчила. Мені зручніше це робити потім, коли вже я буду вимішувати готовий фарш. Ви ж дивіться, робіть, як вам до вподоби. До речі, гречаники можна робити також із нежареної гречки, але мені так смачніше, тому я роблю із жареної. До нашого фаршу нам потрібно буде додати цибулю. Я завжди додаю її багатенько, тому мені фарш соковитіший і смачніший. Цибулю можна потерти на терці, але так як вона в мене вже стара, мені незручно її натирати, тому я дрібненько її покришу. Самим головним інгредієнтом для смачних гречаників, звичайно, являється м'ясо. У нашому випадку це свинячий фарш, в міру жирненький, гарний і якісний. Додаємо до нього подрібнену цибулю. Тим часом гречка наша вихолола, я пересипаю її у більшу мисочку, щоб мені було зручно вимішувати фарш. До гречки я додаю фарш із цибулею. До речі, фаршу у мене кілограм 100 грамів. Щоб наші гречаники гарно тримали форму, я додаю до них яйця. Для початку я додаю 3 штучки і тоді подивлюся, можливо, ще додам 1 чи 2 яйця. Звичайно, ми фарш солимо за смаком. Та перчимо. Також додаємо улюблені спеції, у моєму випадку це італійські трави. Зараз саме час гарно вимісити наш фарш. Забігаючи наперед, друзі, я скажу, що я потратила загалом 4 яйця.
Формуємо, власне, самі гречаники. Мені зручно це робити вологими руками. Надаємо ту форму і величину гречаників, яка вам до вподоби. Наші майбутні гречаники потрібно обкатати гарно в борошні. Робимо це ретельно, з усіх боків, обкатуючи гречаник у борошно і трішечки його приплескуємо. Обтрусили лишнє борошно і викладаємо на розігріту сковорідку смажитися на рослинній олії. Коли наші гречаники підсмажилися з однієї сторони, нам потрібно їх перевернути. Вони вже дуже ароматні, дуже пахущі, друзі. І достатньо великі. Камера не передає їхнього розміру, але вони прям величенькі. Так як наші гречаники ще будуть запікатися в томаті, то я їх перекладаю в скляну форму, в якій, власне, і буду це робити. Доволі швидко я пережарила всі гречаники. Ось подивіться, яка кількість у мене вийшла. Я вже казала, вони такі величенькі получилися. У скляній формі і у глиняній я буду запікати, а в тарілочці я залишу для заморозки. Друзі, і знову нарізаємо цибульку. На цей раз нам потрібно для зажарки, щоб зробити заправку до наших гречаників. Гречаників у нас багатенько, тому і зажарки буде також багатенько. Цибульку відправили підсмажуватися, тим часом натираємо дві середні морквини. Натираю я на середній терці, можна це робити і на великій також. Моркву також відправляємо до цибулі підсмажуватися.
До нашої зажарочки я додала трішки домашнього молодого часничку. Він дуже ароматний, тому, думаю, не завадить. Додаю сюди пакетик томатної пасти. Та склянку домашнього томатного соку. Ви можете взяти щось одне, як вам до вподоби. До томату із зажаркою потрібно додати трішки води. І протушкувати цю всю масу хвилин 10, щоб всі смаки і аромати змішалися. Коли заливка майже готова, ми солимо за смаком та додаємо цукор. Готовою заливкою заливаємо наші гречаники, розподіляючи рівномірно заливку скрізь-скрізь. В такому вигляді відправляємо тушкуватися наші гречаники хвилин на 10 в духовку. Через 10 хвилин маємо цілу купу смачних, ароматних домашніх гречаників. Звичайно ж, потрібно попробувати, поки гаряченькі. Друзі, це надзвичайно ароматні пахощі. Готові гречаники за бажанням можна трішки притрусити зеленню і насолоджуватися неймовірним смаком. Друзі, всім смачного!